Лайфхак для тих, хто хоче замінити українське водійське посвідчення на польське, але при цьому в нього деякі проблеми виникають на етапі підтвердження водійського посвідчення з сторони України. Чи там Резерв Плюс просять, чи в базі МВС його нема, буває особливо ті, хто з окупованих територій і не можуть ні підтвердження, нічого отримати, або хочуть якісь від них підтвердження з сторони МВС і так далі. Я зараз розкажу, які є винятки і як ними можна скористатися, а в кінці подам точні статті закону, щоб ви могли ними скористатися. Так от, кого це стосується? В першу чергу, це люди, які мають міжнародний захист, тобто або біженця статус, або охорону узуповнення. Це такі люди, просто-напросто користуючись цією статтею, подають самі посвідчення водія, більше нічого, і їм мають замінити на польські в тому вигляді, якому вони є. І друга категорія — це українці, які працюють в фірмі, що займається транспортними перевезеннями на посаді водія. Працюють або працювали до цього, але фірма зареєстрована в Польщі. Дуже важливо то, що документами, які підтверджують цю працю, може бути або умова о праці, умова злицення не підійде, або освідчення від роботодавця. Тобто роботодавець може написати листочок, в якому написано, що ви в нього працюєте чи ви в нього працювали. В цьому випадку має прокатити навіть в умові злицення, просто покажете освідчення. Подаєте ці документи, якщо вам відмовляють і кажуть, ми це розглядати не будуть, відправляєте почтою, пишете в підставах цей закон, і хай вони вже відмовляють вам юридично, бо такої підстави у них не буде. Що ж це за закон? Закон саме по заміні водійського посвідчення, розділ 4, параграф 14, артикул 12, перша частина стосується міжнародного захисту, друга частина стосується українців, які працюють водієм. Водієм або працюють, або працювали до цього раніше в Польщі. І я додам скріншот самого закону, якщо що, ви можете скрін собі зробити і роздрукувати і додати до вашого звернення. Якщо вам щось незрозуміло або ви не підходите під ці категорії, нема можливості оформити таку роботу, ну, звертайтеся до мене, пишіть в особисті, спробуємо з вашою ситуацією розібратися, можливо, знайдемо ще якісь рішення.